Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Я буду старатись записувати короткі відео, щоб не надоїдати вам. Я запрошую всіх підписуватись на мій YouTube канал, тому що я потребую вашої підтримки. Мій канал зовсім новий. І я дивлюся, що постійних глядачів на сьогоднішній день більше ста сорока, а підписаних всього вісімдесят чотири. На жаль. Щоб розвивався канал, мені потрібні ваша підтримка, ваші лайки, ваші коментарі і ваші підписки. <clears throat> Ну, в цьому відео я хочу трошечки розказати про Італію. Ну, що я хочу сказати? Що є багато проблем в цій країні. Важко знайти роботу. Це сама головна проблема – криза. Але багато є позитиву. Так ця країна не дасть померти від голоду і холоду людині, яка втратила роботу і якій немає за що жити. По всьому, по всій Італії, у великих містах і невеличких місте-, містечках <clears throat> є так називаємо центри, в які можна звертатися, тебе вислухають, порадять. Є безплатні юристи і навіть адвокати. Тебе не спитають, чи є в тебе документи, чи ти легально проживаєш в Італії, чи нелегально. Тобі допоможуть. Ну, хоча б нагодують і одягнуть. Є карітаси, де можна пообідати, повечеряти. Деякі міста надають навіть і е, ліжкомісце на деякий період. Тебе одягнуть. Да, це буде секонд-хенд, але прилічно одягнутися можна. От, це великий плюс цієї країни. Ну, основна робота, дуже важко знайти роботу. Важко знайти роботу жінкам, а ще важко ще знайти роботу чоловікам. Проблема в тому, що наші дипломи з України не дійсні тут. І ми шукаємо роботу тяжку фізичну і знаходимо тяжку фізичну роботу, на яку не згоджуються йти італійки. Так, жінки в основному, і я працюю в основному, це баданте, і в основному це прибирання. Баданте – це жінка, яка доглядає за хворою людиною, людиною похилого віку. Ну, це таке коротеньке відео. Я бажаю вам всім тихої ночі. Ставте лайки, кому сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, пишіть свої коментарі.
Всього вам доброго, тихої ночі.